KOVI JNR 250 знову поступили в продаж, оновлена графіка. Мотоцикл тепер доступний у двох варіантах: чорно-бірюзовий та чорно-золотистий. Ціна така, як була раніше, 1960 доларів. Зараз покажу вам їх поближче. Наклейки голографічні, дуже круто переливаються на сонці. Ось так виглядає чорно-бірюзовий. Колеса у мотоцикла 21 на 18, максимально гнучкий пластик, LED оптика. Ось такі оригінальні пульти, не схожі на інші. Приборочка. Великий бак, який вміщує 12 літрів пального, бак прозорий. Фірмова підвіска від SZC і спереду, і ззаду. Багажна платформа, вихлоп з флейтою. Двигун тут у нас 171 на повітряному охолодженні, видає потужність 24 кінські сили. Зараз ми запустимо, послухаєте, як він працює. Хто хоче придбати собі такий апарат, мотосалон «Virage», місто Чернівці, вулиця Герцена, будинок 91. Наш телефон в шапці профілю.